Новорічні свята уже на порозі, а отже у тернополян знову виникає питання, яку ж ялинку обрати – справжню чи штучну? Тож яку цього року оберуть мешканці міста? Давайте дізнаватись разом.
На даний момент я вважаю краще для себе живу. Вона пахне комфортніше, затишніше.
Скоріш за все би обрав штучну, бо не підтримую виробу, ну, вирубку дерев не, не підтримую. Тобто мені здається, що це шкодить екології і так далі. Тому би обрав штучну.
Штучно, штучно. Штучно.
Я вважаю, що краще була б натуральна, тому що вона пахне лісом, хвоєю, природою. Е, І тоді зовсім інший настрій буде і святковий такий гарний, м, якщо вона буде стояти і при- приносити святковий такий настрій в- в наші, наше життя, в наші квартири.
Дивіться, справжня, звичайно, звісно, краще буде, але штучна більш довговічніша. Вона хоч і осипається, і більше цей, і більше, ну, е, прибирати треба, але мені здається, найбільше штучна буде краще, ніж, ну, справжня.
У нас штучно стоїть, бережемо природу. <laughs> Ну, по-перше, тому що якби жалко живу ялинку. Вона, звісно, гарно, але там, коли на вулиці, наприклад, лежать уже багато викинутих ялинок, ну, дивитись на це так <laughs> трошки не дуже. От. Тому у нас завжди просто штучна стоїть, та й все.
Я думаю, що краще обрати штучну ялинку, бо тому що вона не осипеться, як справжня.